Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Також, щоб ви не казали, що я не аналізую <laughs> так дописи своїх респондентів, не звертаю на них увагу і не даю відповіді, то я, мабуть, найбільше з усіх блогерів України даю відповіді на запитання, які надходять до мене і від спонсорів, і не від спонсорів. Так, то <clears throat> мене просять, щоб я не крутив, так, а прямо сказав, аж за кого ж я голосував на минулих виборах. Там мені докидали, як щось скажеш туди, то ти там порохобот, якщо скажеш сюди, то ти зетник там якийсь і так далі, і тому подібне. Ну, це така доля науковців. Якщо вони діють за якимись науковими методами і намагаються в крайньому разі підходити до подій, явищ, процесів з точки зору формальної логіки, то так воно і має бути. Тому що в людей у кожного є якісь власні уподобання, так само і в мене є, але я вимушений переступати через них як науковець. <clears throat> Так. Інакше я не був би науковцем, професором, академіком, доктором і так далі. Там, автором, страшно сказати, понад 700. Так, ну, графоман, одним словом, <laughs> як можна 700 написати статей, підручників, монографій і все таке інше. Так, це графоманство чистої води. Але повернемося до запитання. Так, за кого я голосував у 2019 році? Ну, на першому етапі я голосував за Кошулинського. Чому? Тому що він націоналіст. А, і справжній, він в армії служить. Так. Тобто він не такий той ряжений націоналіст, там, ті, які там б'ють себе в груди і все таке. Це людина, ну, яка свої ідеї, ідеологію, вона впроваджує в життя і не лукавить. Оце такі люди, ну так, ну за формальною логікою, хто повинен турбуватися про українську націю?
Московити, євреї, французи, німці. Хто повинен турбуватися про українську націю? Напевно, українці, ну, за логікою речей. Тому що те все, що не має логіки, є маразмом. Ще давні греки казали. А ми в чому живемо? Отак. Так що казати про те, що я там порохобот чи зеленобобік якийсь, та не випадає абсолютно. Я ні за того, ні другого голосував, я пояснював людям. А мені кажуть, я буду голосувати за Порошенка. Кажу, чому? Та тому, що вони вже накралися. Так, ця вся команда накралася, і вони красти більше не будуть. Ну, цікава така. Це ж впроваджувалося у народні маси така думка. Це ж системно і систематично, думаєте, що там? Випадково? Та ні. А далі, стосовно Зеленського і його команди, та кажу, там же ж невігласи одні, вони взагалі ні в чому не розбираються. Так це ж чудово. Так, вони ні в чому не розбираються, вони і красти не вміють. Так. <laughs> Ну так вони наймуть міндічів, всяких цукерманів і так далі. Там, і тому подібне. Так. <laughs> Наймуть, і вони будуть працювати у цьому напрямку, не покладаючи рук, з вашими грошима. Ну так, ну, очевидно, очевидно. Мені там зараз кажуть, та там націоналісти такі-сякі. Ну так є такі-сякі. Так треба ж розуміти про те, куди найбільше направляється агентів Московію. В які організації? Що? <laughs> До Порошенка чи до Зеленського? Та ні. Саме до націоналістів. Для чого? А для того, щоб їх знеславити, так, і розвалити зсередини, пересварити між собою. Ну, це класика. Ну, що ж там? У мене був один друг, царство йому небесне, із виселених з Бойківщини, так, після війни Другої світової, в Сибір. Так потім він повернувся сюди, і тут ми в Києві з ним подружилися. І він мене попереджував. Ти ж дивися, <laughs> так, він із Західної України, походить з західної частини України. Але ж ти знаєш, що ніде не було такої кількості зрадників і такої кількості агентів Кремля, як саме там. Там було маса героїв, які не здавалися, стрілялися, підривали себе гранатами і так далі. І було багато дуже зрадників, маса була зрадників.
Так що, ну, це треба просто розуміти. Розуміти, знати і, відповідно, дивитися на людей за їхніми справами. Ну, все настільки просто, але ж для народу це надзвичайно складно. Вони дивляться за словами, що люди говорять, що вони їм обіцяють. Так. Вони ж ніколи не виконають своїх обіцянок. <laughs> Це ж ми вже знаємо, вже ж 100 разів обманываться рад. Так. Але знову наступаємо на ті самі граблі, і все тих людей, які своїм життям довели всім, що вони будуть робити так, як треба, щоб нам було добре всім українцям. А це можуть робити, в принципі, тільки українські націоналісти, я не знаю, які там, буржуазні, соціалістичні, комуністичні, ліберальні. Ліберальні, мабуть, ні. Так. Націоналісти. Так. <laughs> От саме у тому колі і треба шукати нам своїх пророків, так, які будуть вести нас правильним шляхом. Якщо ви думаєте, ну це науково, я підходжу з наукової точки зору. Тут нічого немає того, що я говорю, щоб протирічило законам людським і законам природи. Нема нічого. Все відповідає так. Ну, якщо <laughs> ви хочете, щоб вашу національність хтось за неї піклувався, ваша національність, то, мабуть, треба не австралійських націоналістів і не якутських націоналістів обирати до парламенту і до виконавчої влади, і до президента. Це ж так? Чи ви хочете, щоб якут за вас турбувався, переживав, а не за свою Якутію? Ну, за логікою речей знову, він має буде турбуватися за свою Якутію. Що він там буде у нас на Майдані Незалежності запалювати із цього лайна оленів зроблену якусь фігуру і все таке інше? Ну, так, як воно є. Ну, <laughs> я ж пояснюю на пальцях. Біда, не всі розуміють.